Вітаю, друзі! Якось на просторах Фейсбуку з'явилося фото російського бронежилета з написом «Говори по-русски или умри». Одразу ж після цього знялася буря незгоди, що, мовляв, це все фейк, це неправда, такого не може бути, мова тут ні при чому, росіяни насправді не такі кровожерні, вони не вбивають за мову. Мова тут ні при чому, кажете? А якщо так, тоді дозвольте запитати, чи бували ви останнім часом, наприклад, у Харкові? Якщо бували, то як ви тоді поясните ось це? Друзі, ми сьогодні знаходимося на руїнах гімназії міста Харкова. Дивлячись на все це, я ставлю одне тільки питання, навіщо вони це роблять? В Харкові зруйновано половина навчальних закладів. Це своєрідний освітній геноцид України. Мислячи таким чином, навіть якщо б вони все це завоювали, як тоді дивитися російським вчителям в очі українським учням, які б тут вчились? Як все це пояснити? Для чого це все? Стільки сил було вкладено, стільки всього, і раптом це все зруйнувати. Це дух російського світу. Це ось картина того, що багато хто вибілює сьогодні в коментарях під моїми відео в тому числі, що росіяни не такі вже й погані. Ось реальність російського світу. Вбивати дітей, нищити їх, щоб в Україні не було майбутнього. Це демонізм, це бісівщина. Ось, але ми маємо Бога, ми віримо в Нього і ми маємо надію, що це все відновиться з вірою в Бога. Ось буде Україна, буде її мова, буде нація і її культура. Але чи залишиться Росія при цьому? Це вже величезне питання. Згідно з даними Forbes, від обстрілів Росії постраждало вже 10% освітньої інфраструктури України. Це понад 260 шкіл і понад 120 дитсадків, які повністю зруйновані і не підлягають відновленню. Вдумайтесь, понад 260 шкіл і 120 садків. Крім того, понад 1400 шкіл та біля 1000 дитсадків були пошкоджені. Ступінь пошкодження буває різним. Десь обстріли пошкодили комунікації, а десь зруйнували ціле крило або дах будівлі. Як вам таке? Бронежилет з написом «Говори по-русски или умри» – це все ж таки фейк чи не фейк?
Наш сьогоднішній співрозмовник – пастор, викладач, засновник християнської школи в місті Харкові Олександр В'ялов. Колись він навчався саме в цій гімназії.
Це 47-ма гімназія, одна із, я б так сказав, найкращих шкіл Харкова. Свого часу я закінчив цю школу. Це було перша половина 90-х років. А наприкінці 90-х років я вже працював в ній учителем фізики.
Скільки навчалося тут дітей?
Ой, ну не скажу вам точно, я думаю, що людей 500 навчалося.
І так співпало, що на руїнах школи ми тепер зустріли директорку, яка свого часу навчала Олександра.
Їх цікавила наша телевізійна вежа.
Вежа. Угу.
Зрозуміли? А так як вони тут і самольоти, і літаки літали, а ми ж тут поруч, а розворот був над школою.
Угу. Угу. Ой-ой-ой.
А ми ще тут були. Це ще, ну як, чергували. І оце тут було дуже, ну, з літаками, ж він же і розвертався так низенько.
Ой-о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 й.
То моторошно було страшне.
Страшне, страшне.
І ми ж тоді, я прийняла рішення, що всі йдуть. Всі по домам, закрили школу, кажу, все, бо життя дорожче, що мені з вами робити.
Угу. Безумовно, безумовно.
Оце і ми вже з квітня, з березня нас тут уже не було. От. І оце ж перші вікна полетіли, як ото літак ото пуляв.
Угу.
Так я ж кажу, я там стою, Саша, там, де у нас ще східця, це сюди.
Та я що це дивлюся якраз.
Так, східця, я теж стою, так кабінету мого нема. Нічого нема. І я так стою, а він розвертається. А я не можу зрозуміти, що це наш літак, чи це чий.
Угу, угу.
Я так дивлюся, мені кажуть, тікай, Ніна, тікай. Куди тікай? Це треба бігти, ну, підвал нема ж у нас таке полуподвальне, там, де роздягальні, знаєш, в спортивній залі.
А куди тікати? Ну да. Угу. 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 Да.
А вони там ховалися, вікон немає. А як я можу бігти через вестибюль? А він летить, і я його бачу, вже він близько так, я бачу його.
Ой-ой-ой.
Уявіть, що відбувається в серці цієї жінки, коли вона дивиться на руїни того, куди вклала все своє життя. Як пояснити ось всі ці звірства росіян проти української культури? Чого їм вдалося досягти? Як вижити після всього, що вони натворили? Саме ось про це наша розмова з Олександром. Поговоримо про росіян.
Давайте.
Я розумію, що не більшість, можливо, але велика частина таких культурних цінностей, архітектурних споруд, учбових закладів Харкова були зруйновані.
Угу.
Цілеспрямовано.
Значна частина.
Значна частина.
Ну, по школах я скажу так, 200 шкіл у Харкові державних, із них десь 70 були зруйновані вщент, тобто вони вже не підлягають відновленню. Приблизно стільки ж були такими, що зазнали значних пошкоджень.
Ну і були, на жаль, на щастя, такі, які не постраждали. Так само і вищі навчальні заклади. Багато з них зазнали серйозних ушкоджень.
І, очевидно, складається таке враження, що це робилось цілеспрямовано. А для чого росіянам нищити українську ідентичність, на вашу думку?
Ну, я колись чув такий жарт, що, значить, є три теорії, чому росіяни руйнують школи, зокрема в Харкові. Значить, перше пояснення, що, на їхню думку, школи – це головні місця, де розташовуються представники ЗСУ, і тому вони, так би мовити, розглядають їх як військові об'єкти.
Угу.
Друге, що це частина програми геноциду позбавити українців, зокрема українських дітей, можливості здобувати освіту. Ну, а третє, кажуть, що Путін просто він погано вчився в школі, і у нього травма дитинства, тому він просто, ну, якимось чином виплескує цю травму. Ну, не може же він в Росії школу руйнувати, він руйнує в Україні.
Ага.
<laughs> Ну, я думаю, напевно, що кожна з цих трьох складових має право на життя. От, але, ну, я не буду ховати своєї опінії, свої думки стосовно того, що це цілеспрямована програма знищення, скажімо так, передумов майбутнього відновлення і розвитку. Тому що ми розуміємо, освіта є, ну, стратегічною ланкою в будь-якому суспільстві. З іншого боку, я скажу, що Бог так упорядкував обставини, що перед повномасштабним вторгненням ми мали двохрічний досвід онлайн-освіти через епідемію ковіда.
Угу.
І, як на мене, ну, є різні оцінки онлайн-освіти, оскільки я сам освітянин, то я вважаю, що навіть якщо в чомусь онлайн-освіта програє офлайн-освіті, вона має доволі потужний потенціал і як перспектива виживання в умовах руйнації навчальних закладів, як мінімум загальноосвітніх шкіл, це гарна перспектива. Ну, а для того, щоб знищити таку освіту, Путіну просто треба абсолютно, як то кажуть, ковровим способом, килимовим способом зачистити абсолютно всі житлові будинки, там, де може знаходитися або вчителі, або діти.
Угу.
Навряд чи це можливо. Тому, як на мене, його плани Не можу назвати їх здійснення успішним.
Харків – українське місто, і, наскільки ми знаємо, на початку минулого століття було центром української культури. Сьогодні це здебільшого російськомовне місто.
Угу.
Чому так трапилось, на вашу думку?
Угу. Ну, по-перше, близькість до кордонів з Росією. Я як людина з освітою фізика можу сказати, що це мені нагадує процес дифузії, да? Коли перемішування речовин внаслідок руху молекул відбувається головним чином в безпосередній близькості до межі, де відбувається дотик різних речовин. Да? Там, ну, кава і молоко, наприклад, де в першу чергу буде відбуватися цей процес змішування на межі розділу.
Угу.
Тому ясно, що на Харків Росія могла в більшій мірі впливати, ніж, скажімо, там на Чернівці, чи Вінницю, чи на щось іще. З іншого боку, Харків був за радянських часів великим індустріальним містом, освітнім містом, і тут формувалася певна ментальність. І, як ми знаємо, наприклад, з історії виходу, фізично можна вийти з Єгипту. Це процес недовготривалий і відносно нескладний, особливо коли там Бог якісь кари посилає, чудеса і так далі. Але змінити ментальність – це набагато повільніший і складніший процес. І я думаю, що ми наразі знаходимося десь на початковому етапі цього процесу, тут, в Харкові. Я маю на увазі, що, ну, як на мене, це моя особиста думка, зараз відбувається не глобально, але в головах багатьох моїх співвітчизників, що мешкають в Харкові, переусвідомлення себе, переусвідомлення того спадку культурного, духовного, який ми маємо ще з радянських часів. Дехто перейшов на українську мову навіть спілкування, дехто ні, але все одно є певний процес переоцінки своїх, скажімо так, орієнтирів, цінностей. От, але цей процес не буде швидким, він триватиме, напевно, роками.
А які причини, чому так повільно? Ви ж, ну, коли ви перейшли особисто на українську?
А моя історія не є типовою. Справа в тому, що я перейшов на українську мову в 2000 році.
Ну як перейшов? Я розмовляв то російською мовою, але я відкрив школу. І я прийняв рішення відкрити україномовну школу. Хоча я виріс у сім'ї, де всі розмовляли російською, і моє власне володіння українською мовою було, ну так скажемо, залишало бажати кращого. І тому в 2000 році я розпочав свою власну українізацію, я почав читати Біблію в перекладі Огієнка, я почав молитися українською мовою, я в школі проводив уроки українською мовою. І тому, коли вже розпочалася повномасштабна війна, і моя дружина взагалі відмовилася розмовляти російською, для мене ніяких проблем, труднощів технічних в переході на українську мову не було від слова зовсім. Тому що я вільно володію українською мовою. Взагалі люблю мови, я розмовляю англійською, трохи володію іспанською мовою, тому, в принципі, люблю мови. Напевно, якби у мене було багато вільного часу, я б займався ближче там вивченням інших мов. Але <clears throat> для мене перехід на українську мову і взагалі сприйняття, скажімо так, української ідентичності, він відбувся набагато раніше, ніж 24 лютого 2022 року. Але що відбулося саме після 24 лютого, я повністю припинив читання Біблії російською мовою, перейшов на українську мову, став проповідувати в церкві українською мовою. Ну, от якось так.
Як ви розумієте, друзі, дивлячись на все ось це, Путін наважився стерти Україну з лиця землі, знищити її культуру, ідентичність, мову, все абсолютно, що тільки може нагадувати українське. Московський монстр вважає, що майже досяг цілі. Але, на щастя, не він вершить історію світу, не він. Бог є над всім, друзі. Бог дозволив українцям жити на цій землі. Тільки Бог може дозволити поставити крапку в їхньому існуванні. А якщо український народ досі існує, то це означає, що він має свою ідентичність. І головною характерною ознакою будь-якого народу, звісно, що є мова. Сподіваємося, що ви цього не заперечите. Якщо я українець, то звісно, що я маю знати свою мову і вільно нею розмовляти. Це логічно, це по-біблійному. Бог обмежив існування народів мовою. Це саме той бар'єр, за який не переходили в стародавні часи. Тому що люди не розуміли мови. І мова служила кордоном. Якщо ти хотів жити на території якоїсь іншої країни, ти мав розмовляти мовою того народу.
Місце проживання людей визначали саме за їхньою мовою. Пригадайте, що трапилося під час П'ятидесятниці. І це записано в книзі Дій святих апостолів. Послухайте. Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народилися? Парфяни та мідяни та еламіти, також мешканці Месопотамії, Юдеї та Каппадокії, Понту та Азії, і Фрігії та Памфілії, Єгипту і лівійських земель, край Кірени і захожі римляни, юдеї й нововірці, критяни й араби. Усі чуємо ми, що говорять вони про великі діла Божі мовами нашими. В кожного народу була своя мова. І це правильно. Саме так задумав Бог. Але чомусь, коли мова заходить про Україну, то ми говоримо, яка разниця? Як ви бачите, разниця дуже велика. Путін сказав, що Росія закінчується там, де закінчується російська мова. То що, ми будемо і далі лити воду на його млин? Будемо сприяти Путіну поширювати його території? Чи, можливо, нарешті отямимося і вивчимо мову того народу, до якого належимо? Бо ми ж не знаємо, що на нас чекає в майбутньому. Може так трапитися, що буде зовсім не какая разниця тим, хто не може розмовляти українською. В історії ізраїльського народу свого часу трапилася одна саме така історія. Як відомо, євреї розмовляли на івриті, але в кожної місцевості були свої діалекти. І ось одного разу виникла міжусобна війна. Війна між своїми. Жителі Гілеаду воювали з коліном Єфремовим. Ось як про це написано в книзі Суддів, 12 розділі. «І зібрав Євтах усіх гілеадських людей та й воював з Єфремом. І побили гілеадські люди Єфрема, бо ті сказали: ви Єфремові втікачі. Гілеад поміж Єфремом та поміж Манасією. І зайняв Гілеад йорданські переходи до Єфрема. І сталося, коли говорили Єфремові втікачі: нехай я перейду, то гілеадські люди йому говорили: чи ти єфремовець? Той казав: ні. І казали йому: скажи-но Шиболет. А той казав: Сіболет, бо не міг вимовити так. І хапали його, і різали при Йорданському переході. І впало того часу в Єфрема 42 тисячі. В цій м'ясорубці єфремлянам було зовсім не до жартів. Їм була ніяка разниця. Питання мови було питанням життя і смерті. Просто подумайте над цим серйозно.
Виявляється, що вимовляти слово «паляниця» іноді може бути життєво необхідним. І це ще одне важливе питання. Наше знання мови. Я звертаюся зараз виключно до віруючих. Наше знання мови і вміння нею розмовляти свідчить насамперед про нашу глибоку повагу і любов до власного народу. Це дуже важливо демонструвати сьогодні. І одна із можливостей – це продемонструвати. Це наша мова. Чи знаєте ви, що в позаминулому столітті, коли між Росією і Францією відбувалася війна, то на Росії просто лише за вживання французьких слів людей штрафували? Ось виявляється, як було. А в нас яка разниця? Тому важливо звертати увагу на те, якою мовою ми проповідуємо в церквах, і якою мовою співаємо, і що це в результаті робить з серцями тих людей, які нас слухають. Ми ранимо їх своєю мовою чи лікуємо? Мені подобається історія римського сотника, який послав до Ісуса з проханням оздоровити його слугу. Ось що промовили послані. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали Його і говорили: «Він достойний, щоб ти це зробив йому, бо він любить народ наш, та й для нас синагогу поставив». Просто поміркуйте, друзі, що це нормально буде сьогодні нам, як церкві, звертатися до свого народу мовою тих людей, які завдали нам стільки горя. Саме сьогодні, саме в Україні, мова як ніколи має значення. Це метод нашого досягнення людських сердець сьогодні. Це метод виявлення нашої любові і поваги до України і українців. В книзі приповістей написано: «Смерть та життя у владі язика. Хто ж кохає його, його плід поїдає». Сьогодні ці слова як ніколи актуальні для України. Нехай Господь пошле нам багато мудрості для того, щоб владою язика, щоб владою своєї мови служити на збудування свого народу і для Божої слави. І нехай в цьому допоможе нам Господь Бог.